Всім привіт! Сьогодні неділя, двадцять перше травня, і ми приїхали до нас на район, в нашу квартиру. І сьогодні у нас зустріч із дизайнеркою. Дизайнерка має нам трошки допомогти із, із чим?
З електрикою.
З електрикою. Ну, має там трошки намалювати нам, де мають бути виходи, так? Правильно я розповідаю? <laughs> Ну, коротше кажучи, проєкт у нас дизайнерський готовий. В основному над ним працювала дизайнерка і Руслан. Я взагалі жодного майже відношення до нього не маю. Я впевнена, тому що у вас все класно вийшло. І сьогодні також покажу вам трошки ще нашу квартиру. Там взагалі-то нічого не змінилося. Угу. Там взагалі-то нічого не змінилося, але я просто розповім вам, що ми вирішили робити на кухні. Ну і я думаю, що цей влог буде для нас таким а, влогом в сімейний архів, тому я постараюся якомога більше знімати ось таких відео. Я впевнена, що і вам цікаво, і нам буде колись цікаво передивитися. Бачите, у нас тут поруч будинок, а точніше це продовження нашого, правильно? Він вважається також нашим, нашою адресою. Але у нашому будинку вже йде ремонт. Я бачу, що дуже багато квартир розпочали ремонти. А, хоча нам ще недавно дали воду тільки і газ навіть ще не дали. Правильно я говорю?
Дали.
Дали. <laughs> В смислі дали.
Надо договор заключити.
А, ну тобто газ є, але треба заключити договір. Ну, стандартні штуки. Зазвичай це має робити забудовник. Принаймні так нам пояснювали на початку, але у зв'язку з тим, що будинок затримався на два роки, ми зараз всім займаємося самі. Відразу холодом так. Ось так. Покажу вам трошки наш під'їзд. Бо ж це якийсь фільм жахів, закривайся. Отож, туди йдуть квартири, тут, власне, ліфт. Восьмий поверх наш. Ну, але ми будемо використовувати сходи ще дуже довго. І туди пішли наверх сходи. Ось якось так. Мені дуже подобається те, що, по-перше, тут є ось такий великий хол, тут є пандус і тут є дзеркало. Піду до Руслана.
Два сантиметри. Ну, зазвичай просто клей з плиткою це мінімум півтора.
Угу.
Краще відразу два брати.
Знову ж таки, якщо тут, ну, тобто накидаємо два сантиметри до цього, до цієї.
Ну, типа, як.
Дах, дах, духовка. Це все тисяча висота. Холодильник, у холодильника своя розетка, можна її розмістити над холодильником
Угу.
вгорі, аж, наприклад, два метри. Це вбудований? Я не пам'ятаю, що ми ставили.
До речі, ось ця кімната, де буде стояти моя книжкова шафа. Ось тут. Тут. Оця вся стіна, це буде книжкова шафа поки що. Ну, <laughs> тимчасово, але я думаю, на довге тимча-, чи тимчасовість довга буде. А тут мені дуже подобається те, що це у нас сонячна сторона, а значить, що мені не потрібно буде вдень навіть, навіть освітлення ставити, тому що я буду знімати... Давайте я себе покажу. Я буду сидіти тут, напроти вікна, позаду мене буде книжкова шафа, і я буду тут знімати. Я вже уявляю собі, як це все буде. Ця кімната буде напівпустою. Тут ми зробимо тільки стіни, стелю, поставимо шафу, моє читальне крісло, можливо, стіл. Я думаю, тут також у нас буде стояти комп'ютер і все. Тому тут буде моя студія тимчасова. Скоріше, скоріше. Це наш вид з балкону. Точніше, тут буде не балкон, а зараз поясню, що. В цій кімнаті все буде дуже просто з одного боку, але це найскладніша кімната. Ми будемо переносити котел і, а, де він, лічильник ось сюди.
Я за те, що коли заходиш у квартиру, не хочеш, щоб було все вмикається, щоб
Ось сюди. І через те ми вже замовили собі балкон. І цей балкон буде частиною кімнати, тому що ми не можемо перенести наш котел на балкон, не зробивши отут повне, коротше, повністю не заскливши балкон.
тут же тумба, банкетка, я б зробила дзеркало.
І, як я вже сказала, балкон буде частиною кімнати, тому оцю стіну ми будемо прибирати.
Такі два виносні виносні.
Тобто, ну, не повністю, бо це ж несуча, да?
Так, щоб у тебе було там пішов
Ось цього всього не буде. Це буде одна кімната, тому тут буде така гостьова частина, а тут буде, власне, сама кухня.
не вмикати собі, а одне окремо.
Тут у нас три метри рівно.
Ось якось так. Бо тут так зовсім некрасиво вони зробили. Звісно, тут буде двохметровий диван стояти. Ну і куди? Куди оце все? Тому нам треба його просто винести туди. А тут ми вже замовили ось таке дуже-дуже красиве скло. І це все буде утеплене, тому що, <laughs> тому що це буде частина кімнати. І тут буде ще тепла підлога електрична.
А чого не в шафу? Я думав, я возьму телефон.
Пояснила. Ну, я сподіваюся, що я, коли почнуться роботи, ще трошки познімаю, щоб ви вже орієнтувалися. Але проєкт такий. Я вже дуже рада, що нарешті, нарешті у нас почалися якісь роботи. Тобто ми замовили отут балкон. Це також декілька днів у нас зайняло, тому що, ну, по-перше, ми поки викликали, це не майстер навіть, а і не архітектор, як правильно сказати, інженер. Інженер приходив до нас, всі виміри тут робив. Ми хотіли ось цю частину зробити такою шафою. І не можна, нам просто не дозволили цього зробити. Сказали, що восьмий поверх, це треба, щоб всі знизу балкони так робили, як ви. Так. А що ви знов сюди прийшли?
Моя тобі фоткаю.
А.
Моя тобі порада, візьми кухню, розкресли, візьми на а, повністю. Е, ось стінка. Ну, ти будеш креслити в автокаді, ось так.
Угу.
Стінка відразу відбиває шістдесят сантиметрів, це глуха частина, там і там. Ну, щоб не наробив помилок. Тут тридцять два сантиметри.
А що, може вітер якраз?
У мене свої хоча.
Так, ну ми справилися тут в квартирі на сьогодні. Зараз поїдемо додому, треба вигуляти Олівера. А завтра, з понеділка, вже нам сказали, що можна щось розпочинати робити. Буду тримати вас в курсі. А ще нас гризуть тут мошки, поки ми сидимо. <laughs> Мошки. У мене вже ранок наступного дня, і на сьогодні у мене є декілька дуже важливих завдань. В першу чергу зараз у мене буде зідзвон в Зумі із моєю майбутньою студенткою. Я сподіваюся, це моя підписниця з Ютуба. Вона написала мені в Instagram, запиталася, чи займаюся я англійською. Я відповіла, що так. І так, сьогодні у нас перший зідзвон, ми просто поспілкуємося, я визначу її рівень англійської, розповім, як я бачу наше навчання, вона мені розповість, як вона все це бачить. Ну, якщо все буде добре, то ми визначимо уже наш графік і почнемо працювати.
Англійська зараз важлива і вона потрібна всім абсолютно. Тому так, якщо вас цікавить, обов'язково мені дайте знати, є ще декілька вільних місць, а я буду починати. І, окрім цього, на сьогодні у мене ще є певні штуки, наприклад, прочитати День четвертий Умберто Еко імені Рози, тому що ця книжка уже дуже довго читається, треба її нарешті добити. Тим більше вона цікава. Просто стиль такий специфічний, яким вона написана, але мені реально цікаво, хто ж там головний вбивця. І ще одне – це Стівен Кінг та його містер Мерседес, тому що минулий тиждень у мене багато хто з вас знає, що повністю випав у зв'язку з бізнес-тренінгом, випав в плані ведення блогу. І тому я планувала, що я прочитаю цю книжку на минулому тижні і навіть прочитаю і наступну частину, буду знімати влог, ну, власне, я його знімаю, але знову ж таки пауза у мене поки що із зйомками. І тому сьогодні я дуже хотіла би прочитати саме цю книжку, хоча б першу, і поділитися вже своїми враженнями, і, можливо, навіть почати наступну. Найбільше мені хочеться зараз читати Елантріс Брендона Сандерсона, мені залишилося там двісті сторінок, і ви самі розумієте, що зазвичай у подібних книжках, тим більше у Брендона Сандерсона, останні двісті сторінок там просто екшен, <laughs> там дуже багато всього, і так, я дуже хочу прочитати саме ту книжку, але ні, треба правильно розподіляти свій час, ну і, звісно, треба відштовхуватися від того, що мені треба в першу чергу. А в першу чергу мені треба влог на найближчий час для каналу, і мені треба написати пост в Telegram по цьому дню. Ну, а зараз я буду відправляти вже посилання Марині. Якщо Марина мені дозволить, то я також частково зніму нашу консультацію, щоб ви також побачили, як то все буде відбуватися. Там не буде нічого такого надзвичайного, але я думаю, комусь може бути цікаво. Я зараз знімаю влог, тому можна оцю частинку консультації, буквально пару хвилин, збоку камера попише.
Мгм.
Буде комфортно.
Мгм.
So I'm going to share my screen now, and all you have to do is just translate some of the sentences that I'm going to tell you. So, uh, just a sec, I want to see you.
Мгм.
Okay. So, do you see the sentences here?
Так, так, in Ukrainian.
Окей, так, речення українською. Зараз ви не будете всі перекладати, бо я бачу, що у вас, ну, плюс-мінус по speaking, я можу уже зорієнтуватися в рівні, але все-таки граматично давайте почнемо, ну, наприклад, я буду цифри називати, цифри видно чітко?
Мгм. Так, так, чітко, все чітко.
Ну, наприклад, як ви скажете, шосте. Good, окей, все, тоді давайте домовлятися на коли. На цьому тижні ж працюємо чи уже на наступному почнемо?
Так. Ну, мо- можемо прямо з середи почати. Я <chuckles> Я собі час е, вже е, виділила під це, тому.
Угу, угу. Як ви зрозуміли, пробне заняття у мене вже завершилося, і зараз я займаюся однією дуже важливою справою, ще однією, це а, вибором ліжка та приліжкових тумб. Навіщо? Для того, щоб Руслан міг порахувати, ой, де можна в спальні зробити розетки, вірніше, де потрібно то зробити. А для цього треба точно знати розмір ліжка і точно знати розмір тумб, висоту і так далі. Тобто не факт, що це буде саме те, що я вибрала, але це буде щось дуже-дуже схоже, ну і таких розмірів. Ну що ж, я вже зібралася і біжу в Аврору, після того на зупинку, і з зупинки поїду в наш район. І, до речі, сьогодні вперше я вигулюю ось цю сумку від OwlCrate. Якось нагоди не було, і вона мені насправді то не дуже подобається. Я її, звісно, речами набила, але, ну так, вона форму не тримає. Може, просто треба звикнути. І я так тепло вдягнулася, насправді на вулиці тепло, навіть жарко, проте я розумію, що в квартирі там буде дубак. Ну і в зв'язку з цим оці всі шари одягу. І тут в сумці ще й Руслану я взяла дуже теплу кофту, бо він попросив. Також там десь із роботи їде. Сподіваюся, що я ту крейду в Аврорі знайду. Чомусь у мене так в голові воно стоїть, що вона там має бути, а взагалі хто знає. Знайду. А якщо ні, то нічого страшного. Іншим разом. У будь-якому разі провітрюся. Я все-таки знайшла, але я, напевно, візьму маленьку, нашу мені величезну. Я зараз вперше буду відкривати поштову скриньку. Не покажу, який номер квартири, але покажу, що ось цей мішечок, пам'ятаєте, із останнього OwlCrate, я застосувала для того, щоб всі ключі там тримати, бо їх дуже багато. І ось тепер точно не загубиться. І ліфт, до речі, працює і сьогодні. Ура! Круто, що його оббили зсередини, до речі. Так. Подивлюсь, скільки тут у нас макулатури. Поки ліфт їде, лише один папірець був. Хм. Я сьогодні сама, тому можу тут більше вам в ліфті трошки показати. Ось так. Повністю його оббили, і це дуже круто.
І їде так тихо-тихо, я вже не пам'ятаю, коли я останній раз в таких ліфтах їздила. Нових. Це все мої покупки з Аврори. Ось такі маленькі кусочки крейди тут. М, ну нічого, нормально. Якраз тут багато кольорів, можливо, щось десь хлопці захочуть позначити різними кольорами. Ось така вечірня атмосфера зараз тут, бо вже сьома вечора. Я не можу дочекатися, коли я тут буду сидіти. Тут у нас буде стояти стіл, тут же буде все скло до підлоги і скрізь. І буду сидіти, дивитися на ліс, пити каву, читати книжки, розповідати вам про книжки. М-м, клас! Ну, а взагалі, сьогодні книжку я з собою взяла, тому сьогодні тут у мене буде перше читання. Поки хлопці працюватимуть, я буду їсти бублички і читати книжку. Якісь тут такі кадри виходять, <laughs> не такі, як в Instagram. В Instagram всі так гарно біжать, я думала сьогодні так само записати, але <laughs> це треба хист. Ще немає сьомої ранку і просто обожнюю бігати зранку. Ввечері, в принципі, також круто, але ввечері дуже багато комарів та мошок, а зараз трошки менше. І зараз набагато більше співають пташки. А, так. Вчора я не дочитала Стівена Кінга і не дочитала по тій причині, що я на квартирі там зовсім, зовсім, зовсім не читала. Тому що, по-перше, ми досить швидко з'їздили туди, і, по-друге, ми постійно говорили із прорабом, тому просто часу на то не було. Але так, і, до речі, я там нічого не помалювала, знову ж таки, бо не було часу. Я собі це уявляла зовсім інакше. Ну, нічого.
Нічого, наступного разу я залишила там е, свою крейду різнокольорову і будемо бавитися колись. Де мій пес? Ага. Там. Комарі. Ну, але, шановні, комарі, будь ласка, летіть собі. Я зазвичай тут зупиняюся, ось з таким дуже прикольним видом. І е, роблю певну зарядку, фу, якісь хоча б мінімальні вправи. Зазвичай е, присідаю, трошки потягуюсь. Але сьогодні, ух, сьогодні налетіли щось на мене. Тут, до речі, дуже багато собачників гуляє, всі без повідка, але собачки усіх дуже дружелюбні. Тому я не боюся, що Олівер кудись там відбіжить. Ну, він у нас, по-перше, не тікає, а якщо навіть далеко забіжить, він прибігає. Так. Йому некомфортно самому, якщо що, також. Тому я зараз спробую трошки позайматися, хоча б в планці там три секунди постою і все, побіжу додому. Будити Руслана. Комар. А! Оце да, налетіли. А, до речі, якщо вас цікавить, чому я взагалі почала бігати, а, там, не знаю, схуднути чи ще що, ні, мені просто подобається саме поняття. Ось а, встати зранку і пробігти містом, яке ще таке напівсонне, і зазвичай вранці і ввечері парк зовсім інакший. Тому, та, і Олівера вигуляти заодно дуже круто, ось такою довгою прогулянкою. І мені просто якось дуже круто ментально. Зовсім не для, ну, частково, звісно, для здоров'я, це не без цього, ау, комар кусає. Але перша причина – це ось тут. Побіжу далі. Це ми йдемо з прогулянки. Хто пам'ятає, Олівер ще з маленьких отак от тягає палки в зубах. <laughs> Біжу на Укрпошту. Щось прийшло з Аліекспрес, ну там насправді може бути лише два предмети або величезна пляшка для води на два літри я замовила, щоб просто постійно не бігати на кухню, не набирати воду в маленькі пляшки, а вирішила вже велику взяти. І також пара взуття, це босоніжки на літо. Чому я їх купила на Аліекспресі, не питайте, я замовила собі дві різні пари, а все через те, що у кого маленька нога, той розуміє зараз мене, я не можу знайти собі взуття, ось таке літнє взуття у звичайних магазинах. Перервала відео, тому що зрозуміла, вам скоріше за все не було мене чути, почали їздити машини досить активно. Так от, біжу на Укрпошту, гляну, що там мені прийшло, покажу вам. Сьогодні планували також поїхати з Русланом на квартиру, все-таки помалювати трошки меблі, електрику, але не поїдемо, бо Руслан сьогодні дуже втомлений, мені написав. І я, власне, також якось така голова дуже Кипляча, шумить, я б сказала, в вухах навіть. Все через те, що, по-перше, якась погода дивна. Спочатку було дуже жарко, потім душно, потім почався дощ. У Парижі дощ досить сильний сьогодні. Але я думаю, що головна причина того, що я така втомлена, сьогодні я весь день тестую потенційних нових студентів моїх. Це в основному всі мої підписники. І ми розпочинаємо з більшістю з них уже з першого червня працювати. Дуже цікаво, всі такі з ентузіазмом, всі такі круті, посміхаються, блін. Так приємно з вами всіма спілкуватися було. Клас. А ще сьогодні я написала статтю для Патреона, опублікувала, розповіла вам про те, яких блогерів я дивлюся на буктюбі, як українському, так і зарубіжному. Але потім зрозуміла, що треба, мабуть, мені створити ще сторінку на Buymeacoffee, тому що не всі зараз користуються Патреоном, а точніше його дуже багато бойкотують. Наскільки я зрозуміла, була певна ситуація між Патреоном та українськими волонтерами. Я трошки про це почитала, ви мене просвітили, тому так, я розумію, що, скоріше за все, треба все-таки створити сторіночку на Buymeacoffee. І Buymeacoffee також крутий тим, що там можна одноразовий донат робити. На Патреоні такого не можна. Ну, я вже Патреон створила, тому я буду просто дублювати все і туди, і туди, а ви обирайте, що вам зручніше. Фух, захекалась. Ну що, я вже розумію, що тут двохлітрова пляшка для води, проте якось так вона запакована. Ну, таке. Це, звісно, з одного боку добре, бо AliExpress завжди дуже багато пластику використовує, а з іншого боку вона ж така, я прям відчуваю, як вона там всередині торохтить. До речі, я покажу вам, як вона виглядає, і на всяк випадок також залишу посилання в описі під цим відео, якщо когось зацікавить. Бо я знаю, що когось точно зацікавить. Мене б зацікавило. Ось така пляшка, я сподіваюся, хоч щось видно, бо тут у мене на кухні темно. І, як бачите, її досить зручно тримати в руках. У мене дуже маленькі долоні, але, ви знаєте, дуже зручно. Я розумію, що тут буде вода, але, але також до неї йде, звісно, ось така кришка, яку можна в руках носити. Ось так, ну не кришку, а пляшку. І також трубочка та всякі прибамбаси. І навіть дали стікери в подарунок. Не пройшла й одна доба, як я знову біжу з Укрпошти, я забрала своє літнє взуття. Воно таке легесеньке, я сподіваюся, що розмір підійде. А, покажу вам. І, до речі, я думаю, що цей влог вийде першим, аніж влог про Стівена Кінга, тому що я вчора зовсім нічого не читала, позавчора трошки прочитала, і останнім часом просто настільки багато всього, що я не встигаю багато читати. Я сподівалася, що трилогію Кінга я прочитаю швиденько, але ні. І я розумію, що Кінга все-таки я не можу читати отак от дуже багато зараз, книжку за книжкою. Мені треба певний передих, <laughs> тому зараз я, скоріше за все, візьму «Змію і голуба» і почитаю, буду ділитися з вами трошки першими враженнями від цієї книжки, бо дуже хочу розбавити чимось ось таким зовсім-зовсім інакшим. Сьогодні у нас така дуже-дуже сонячна і тепла, жарка навіть погода, спекотна. Я, я не знаю, що я сьогодні буду робити. Скоріше за все монтувати цей влог, щоб уже ввечері або завтра зранку ви його побачили. Ось такі шузи. Прості, звичайні, правда, мені здається, що там не було на Аліекспресі ось таких штучок по боках. Я не дуже люблю такі стрази, шмази і так далі. Е, ну, нічого страшного. В принципі, виглядають акуратно. На ногах я ще не пробувала, але показувати не буду, бо в мене немає педикюру. <laughs> От, тому, ну, в принципі, я вже бачу, що вони такі м'якенькі і мають бути зручними. Йшли, правда, дуже довго, два місяці, тому я залишу на них посилання, проте зверніть увагу, що мені йшли вони, ну, дуже-дуже-дуже-дуже довго. Вирішила хоча б останній кадр зняти на відеокамеру, бо все інше знімалося на телефон. І так, хочу вам розповісти трошечки про «Змію та голуба». Я прочитала першу частину, тобто до вісімдесят дев'ятої сторінки. Читається дуже швидко, що мені подобається, тому що книжку можна спокійно прочитати за день-два. Власне, за ці вихідні я й планую це зробити. І, можливо, навіть сьогодні я ось так зараз сяду і прочитаю все, тому що, ну, реально я читала це максимум там сорок п'ять хвилин, годину, бо я відволікалася ще на Telegram. А, так непогано, непогано. Я розумію, чим, скоріше за все, не подобається багатьом ця історія, тому що головна, взагалі, головний поворот, який стався на початку першого розділу, навколо чого, власне, і буде обертатися, я так розумію, вся ця історія, він такий досить неправдоподібний, але я у подібних історіях просто довіряю авторам, і нехай це буде просто ось таким, ось такий світ. Ми ж з вами читаємо художню літературу, правильно? Тобто не все має бути так, як воно є у нас в реальному житті. Це паралельний всесвіт, це фентезі-історія, вигадка. Тому мене поки що нічого не бісить. Але ще тільки вісімдесят шоста сторінка. Я думаю, що якби було погано, то було б уже погано, уже б це відчувалося. Переклад тут нормальний, хоча мені на початку ця, ця книжка нагадала «Із крові й попелу» Дженніфер Арментраут. Я не дивилася перекладачів, можливо, там перекладач той самий. Давайте зараз ми з вами подивимося. Оп. Тут у нас переклад Марія Пухлій. Тут у нас переклад.
Марія Пухлій. Я думаю, це одна й та сама, та сама Марія Пухлій, тому мені ці книжки своєю мовою і так схожі між собою. І якщо в цій книзі постійно тіла всіх людей вкривалися сиротами, то тут... А, що ж тут було за слово таке? А, тут слово бентега. У всіх є якась бентега. Не бентежить, а саме слово бентега. І воно, можливо, через те, що я його практично не вживаю, <laughs> мені настільки сильно ріже очі, але ну дуже багато цього слова, ось як тут багато сиріт. Так, я буду продовжувати читати. Я вже в цьому влозі, звісно, не розповім вам, чим тут все завершиться і мої фінальні думки, але фінальні думки ви, звісно, побачите у найближчому прочитаному, яке буде уже за декілька відео, тому що місяць майже закінчився, буде два прочитаних, одне – звичайні книжки, друге прочитане – це марафон детективів та трилерів, всі детективи та трилери, що я прочитала за половину квітня і за весь травень. Думала, що прочитаю більше, але ну, не вийшло більше, тому що було, окрім того, що дуже багато різних, окрім читання, маю на увазі, було дуже багато різних інших занять і завдань. Ну, на цьому я буду завершувати цей влог. Я сподіваюся, що він вам сподобався, розслабив вас, підняв настрій, можливо, можливо, надихнув. І якщо ви читали «Змію та голуб», обов'язково... Обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю книжку, чи сподобалася вона вам, чи не сподобалася, бо зараз я так бачу, що багато хто її читає. Якщо ви бажаєте підтримати мою творчість, не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на мій канал. Нове відео буде вже зовсім скоро, тому до скорої зустрічі. Па-па!